Рік тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, серпень. Двоє британських журналістів повертаються з подорожі до Маньчжурії, формально незалежної країни на території нинішнього Китаю, яку на той час контролювала японська армія. Несподівано на кордоні на них вчинено напад озброєних людей. Журналістів захоплено як заручників. За них вимагають викуп, гроші та зброю. Невдовзі одного з журналістів випускають на свободу, а іншого вбивають. Убитим був Гарет Джонс. Через день йому мало виповнитися тридцять років. Джонс був незвичайним журналістом. Він особисто знав Гітлера та Геббельса, а ще був першою людиною, яка розповіла світові правду про голодомор в Україні. Тоді газета «Таймс» звинуватила у вбивстві китайців. Проте сьогодні є всі підстави вважати, що за злочином стояла російська розвідка.
Гарет Джонс – валієць. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятому у містечку Барі. Його мати Енні Джонс була засновницею руху суфражисток. А замолоду вона працювала гувернанткою в українському Донецьку, тоді Юзівка, у родині славнозвісного британського засновника міста Джона Юза.
Коли Гарет був дитиною, мати часто оповідала йому про Юзівку та Україну. І саме ці розповіді згодом спонукали його відвідати ці місця. Джонс був дуже талановитим хлопцем і після школи вступив одразу до декількох університетів – валійського Аберіствіта, французького Страсбурга та славнозвісного Кембриджа. Він вільно володів п'ятьма мовами. Одну з них, російську, вивчив спеціально, щоб поїхати в Радянський Союз.
Гарет з юності любив подорожі. Про нього згадували. Гарет подорожував усією Європою та США. Йому довелося попрацювати на брудному французькому пароплаві, нанятися кочегаром на норвежське судно, правити дрібними німецькими та шведськими корабликами. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому через падіння курсу німецької марки він зумів об'їхати усю Німеччину за п'ять шилінгів.
Після закінчення університету з відзнакою Гарет познайомився з колишнім британським прем'єр-міністром Девідом Ллойдом Джорджем, на якого почав працювати. Він був радником з іноземних справ, писав звіти щодо політичної ситуації у світі і знав те, про що інші навіть не здогадувалися. Посада ця була престижна. Гарету вона відкривала майже всі двері.
У серпні тисяча дев'ятсот тридцятого двадцятип'ятирічний Джонс уперше відвідує ес ер ес ер. Він вирішив поїхати в Донецьк, тоді Сталіно, щоб на власні очі побачити місця юності своєї матері. Враження жахливі.
У листі батькам, який Гарет пише з Берліна, він так описує побачене. Зима збирається бути одним з найбільших лих, а також голод. Однією з причин, які змусили мене полишити Юзівку, було те, що з усього, що там було, я міг їсти лише шматок хліба. І це все, що я мав їсти протягом семи годин. Гарет дуже безпосередній в описі ситуації в Україні. Уряд тут найжорстокіший з усіх можливих у світі. Селяни ненавидять комуністів. Про побачене в Україні Гарет Джонс готує кілька публікацій у «Таймс», проте вони не отримують розголосу. Між тим, талановитий молодий чоловік отримує нові пропозиції роботи. Так він, зокрема, стає радником іншого репортера – Айві Лі, який, у свою чергу, відмивав репутацію мільярдера Рокфеллера. Айві знайомить Джонса з Джеком Гайнсом другим, онуком засновника харчової корпорації Гайнс. Молоді люди стають приятелями. На прохання Лі Гарет супроводжує Гайнса у новій подорожі до ес ер ес ер.
Цього разу до подорожі підготувалися значно краще. У поїздку взяли з собою їжу, багато їжі, різноманітні консерви, а ще плівкову камеру.
Після цієї подорожі Гайнс видасть анонімну книгу «Досвіди в Росії тисяча дев'ятсот тридцять один. Щоденник», у якій розповість правду про життя в Союзі і висловить своє розчарування радянським режимом. Племінниця Гарета Джонса Маргарет Коллі розповідала, що чоловіки також побували на новій дамбі Дніпра – Дніпрогесі. Там вони зустріли селянина, що звернувся до них зі словами: «Комуністи вислали всіх куркулів геть звідси, ми голодуємо. Подивіться, що вони нам дали. Нічого, нічого. Як ми можемо жити з нічим? Але ми нічого не можемо їм сказати, бо інакше вони вишлють нас. Ми всі дуже страждаємо, браття». Рік тисяча дев'ятсот тридцять другий, листопад. У Німеччині чергові позачергові демократичні вибори. Попередні відбулися всього лише чотири місяці тому. Велика депресія ще з тисяча дев'ятсот тридцятого занурила країну в економічний та політичний хаос. Центристські партії певний час утримували владу, але населення все більше голосувало або за націонал-соціалістів, або комуністів. Останні вибори не стали винятком. Третина голосів за НСДАП, майже двадцять відсотків за комуністичну партію. Президента Гінденбурга переконують, що перед загрозою перемоги комуністів потрібно зробити ставку на нацистів. У січні тридцять третього рейхсканцлером Німеччини стає Адольф Гітлер. Вибори тридцять другого стали останніми демократичними.
Уже за місяць інтерв'ю у нового німецького диктатора бере, так, той самий Гарет Джонс. Він став першим іноземним журналістом, якого запросили на борт літака фюрера. Згодом він напише для видання Western Mail: «Якби цей літак розбився, змінилася б уся історія Європи. За кілька метрів від мене сидить Адольф Гітлер, канцлер Німеччини та лідер найвибуховішого націоналістичного пробудження, яке тільки бачив світ».
Сучасники Гарета, а також його супротивники звинувачували його у симпатіях до Гітлера та нацистів. Справді, один з перших його репортажів про Німеччину після приходу до влади націонал-соціалістів був позитивним. Гарет схвально відгукнувся про деякі ранні досягнення НСДАП, зокрема, створення робочих місць. Утім, говорити про лояльність до націонал-соціалізму Джонса не доводиться. Він був одним з перших журналістів, який побачив, що антисемітизм був суттю нацистів, а не просто словами. Гарет Джонс блискуче знав німецьку. Познайомитися з Гітлером він зумів тому, що справив враження на міністра пропаганди Третього райху Йозефа Геббельса. Геббельс навіть залишив запис у своєму щоденнику. Він у Німеччині з ціллю дослідження. Дуже розумний молодик. Розповів мені жахливі речі про радянську Росію.
Того ж тисяча дев'ятсот тридцять третього року відбувається третя і остання поїздка Гарета до Радянського Союзу. Він хоче взяти інтерв'ю у Сталіна, доповнити колекцію з Гітлером, так би мовити. Хоча насправді це всього лише прикриття, йому потрібно більше інформації про Союз. Гарета тепло приймають, селять в готельний номер і забороняють залишати межі ситої Москви. Та він не дотримується заборони.
Чоловік вигадує хитрість, начебто дуже хоче поїхати у Харків подивитися на заводи, що побудував товариш Сталін. Він купує квиток до міста, але виходить на проміжній станції і потрапляє в інший світ. Світ штучного голоду, влаштованого українцям Сталіним та його поплічниками. Гарет ходить з блокнотом і записує все, про що йому розповідають нещасні українські селяни. Я пройшов через безліч сіл і дванадцять колгоспів. Скрізь я чув плач. У нас нема хліба, ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду. Ніколи не забуду пухлі животи дітей у хатах, в яких мені довелося заночувати.
Ховали зерно і закопували зерно. От. А батько ховав <clears throat> на клуню, аж на самий вершок мішок ховав зерна, щоб було чим далі годувати нас. Ну, на кутку в нас Дві сім'ї померло. В одній сім'ї е, троє, а в другій двоє замерло.
Людина, зараз не згадаю прізвище, але він сюди нам, Богуслав, прислав свої спогади, якраз таки про події в тридцять другому році. І він писав, що він на той час був школяром, учнем восьмого класу, і їх дітей, старши, старшокласників, їх переводили спеціально на таке воєнне положення. Вони жили при школі, їх годували, але вони входили в так звані комнізамівські бригади. Тобто декілька чоловік, до десяти чоловік отакої молоді, підлітків, напускали на подвір'я. І головною метою було знайти.
Між печками е, діл провіряли, чи немає закопаний хліб, чи є закопаний хліб. І в клунях так само робили, і в повітках.
Шукали в хаті, на горищі, в коморі, в повітці та в пивниці. Потім виходили на двір і обшукували стодолу, свинарник, клуню та сінник. Вимірювали піч і обмірковували, чи вона досить велика, щоб умістити приховане зерно за цегляною кладкою. Виламували сволоки на горищі, перетоптували увесь двір і сад. Якщо знаходили підозріле місце, вживали щуп. Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
Нічого вони не казали, скрізь подивились, походили, обдивилися, де є, витрусювали, усе чисто й забирали. А люди оставались голодні і пухлі, вимирали, коли хатів ховали, а кого на кладовище, щоб на кладовище добре, що близько було. То кого на кладовище односили, отако зіб'ють дві палиці та перехрестя, та положать ту людину ж на те на досточки. Бо хто ж тоді возив, як воно, усі голодні й голі були.
Існує чимало відомостей про брутальних бригадирів, які наполягали на тому, щоб відносити помираючих людей на цвинтар. Про дітей та старих людей, які лежали в спільних могилах ще живі протягом кількох днів. Один голова сільради, побачивши тіло селянина-одноосібника поруч з іншими трупами в масовій могилі, наказав викинути його звідти. Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
Ось ще кілька записів Гарета Джонса. Голод практично скрізь. Мільйони вмирають від нього. Я бродив кілька днів Україною, і там не було хліба. У дітей боліли животи, всі коні та корови виздихали, і люди також вмирали з голоду. Терор набув небачених масштабів.
Мене попереджали, що більшість офіційних осіб заперечують існування будь-якого голоду. Але через кілька хвилин після одного такого заперечення у потязі я насмілився кинути на підлогу шматок щерствілого хліба. Наче куля, селянин кинувся на підлогу і з'їв його. Те саме повторилося зі шкіркою апельсину.
Подорож Гарета Джонса українськими селами тривала недовго. Після цього влада ес ер ес ер таки зловила надто допитливого журналіста та депортувала його. Уже за кілька днів, діставшись Берліна, двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього Гарет скликає прес-конференцію, на якій вперше повідомляє про голод в Україні. Його промову передруковують близько двадцяти британських, американських та німецьких газет, а також деякі світові видання, такі як New York Evening Post та Manchester Guardian.
А ось ще один фрагмент публікації Джонса. В одній сільській хаті, де я зупинився, ми спали в дев'ятьох в одній кімнаті. Було жахливо бачити, що в двох з трьох діточок боліли животи. Все, що можна було з'їсти, брудний суп, в якому плавали одна-дві різочки картоплі. І це все, що їла вся родина, зокрема і я, дерев'яними ложками.
Страх смерті оповив хату. Картоплі не вистачало, щоб якось дотягти до нового врожаю. Коли я поділився шматком свого білого хліба з маслом, одна жінка сказала: «Тепер я з'їла щось таке добре, що можу помирати спокійно». Розголос був шалений. ес ер ес ер змушене було реагувати. Офіційна відповідь: заяви Гарета Джонса – брехня. Утім, цього було замало. І тут у справу включився Волтер Дюранті, англо-американський журналіст, який з тисяча дев'ятсот двадцять другого працював у Москві як представник Нью-Йорк Таймс.
Волтер Дюранті, уродженець Ліверпуля. Після закінчення коледжу переїхав до Парижу, де у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому висвітлював мирну конференцію. Після жахливої аварії втратив ногу. У двадцятих роках майже повністю перебрався до Радянського Союзу, пишучи про цю країну захоплені репортажі.
Дюранті оспівував радянську дійсність. Сталіна порівнював то з біблійним Соломоном, то з жорстоким Тамерланом. Фактично виправдовував знищення середнього класу селянства, так званих куркулів. Вони будуть ліквідовані або переплавлені у вогні вигнання і примусових робіт на трудові маси. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому Дюранті взяв інтерв'ю у Сталіна. У тридцять другому за репортажі з Радянського Союзу отримав Пуліцерівську премію, одну з найпрестижніших журналістських відзнак. Очевидно, Дюранті працював на ес ер ес ер, тож не дивно, що одразу після публікації Гарета Джонса виступив з спростуванням. В Україні є випадки браку продовольчих запасів. Великі міста і армія забезпечені їжею. Немає ні голоду, ні смертей від голоду. Умови недобрі, але голоду немає. Будь-які повідомлення про голод – перебільшення або злісна пропаганда.
Цікавий нюанс. Паралельно з репортажами Гарета Джонса про голодомор у Британії з'явилися схожі матеріали невідомого автора під псевдонімом. Ним виявився Малкольм Магеріч. У тисяча дев'ятсот тридцять другому, захоплений радянською пропагандою, зокрема і статтями Дюранті, він вирішив переїхати до ес ер ес ер разом з родиною. Однак дуже скоро розчарувався у великій брехні. У тридцять третьому особисто поїхав в Україну, щоб на власні очі побачити голодомор. Свої статті передавав дипломатичною поштою. Дюранті він називав не інакше, як великим брехуном.
Цікаво те, що за спогадами сучасників Дюранті в приватних розмовах визнавав голодомор в Україні, але писав, як бачите, зовсім інше.
Попри те, що Дюранті був зіркою журналістики, а Гарет Джонс – молодим двадцятисемирічним автором, останній не здавався. Я стою на своєму твердженні. Я відвідав двадцять сіл. Я ночував з селянами, а не просто ходив від села до села. Селяни з найбагатших областей приходили до міста по хліб. Розповіді про смерті в їхніх селах від голоду і про загибель худоби та коней трагічні. Я розмовляв з ними сам на сам і занотовував їхні розмови, які здебільшого складалися зі звинувачень радянської сільськогосподарської політики.
У кінці своєї статті Джонс сумно та з іронією додає: «Можу лише привітати Міністерство закордонних справ Радянського Союзу з вмінням приховувати правдиву ситуацію в ес ер ес ер. Москва – це не вся Росія, але вигляд вгодованих людей там приховує справжню картину».
Це було вже занадто. ес ер ес ер розгорнула кампанію зі знищення репутації Джонса. До неї підключили в тому числі і інших журналістів. Один з них, кореспондент зі США Юджин Лайонс, згодом скаже: зрікатися Джонса було так само неприємно, як протягом років жонглювати фактами на догоду диктаторському режимові. Та ми його таки зреклися. Одноголосно. Кар'єра Гарета пішла на спад. Його не запрошували в закордонні місії, тому він повернувся додому і змушений був отримувати копійки, пишучи про валійське традиційне прикладне мистецтво в місцевій газеті. Джонс залишився сам на сам проти усього світу, що називав його брехуном. Утім, сидіти, склавши руки, було не в його характері. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому він вирушає в нову подорож на схід – Японія, Китай, Маньчжурія. Саме там його викрали і вбили. Розслідування тоді не проводили. Однак нині є всі підстави вважати, що Гарета Джонса ліквідувало ес ер ес ер у помсту за правду про Голодомор. Надто багато таємних агентів радянської Росії траплялися йому на шляху.
Волтер Дюранті дожив до п'ятдесятих років. Він досі лауреат Пулітцерівської премії. Завдяки йому і таким, як він, світ надто довго вірив російській пропаганді і лише сьогодні починає визнавати голодомор геноцидом українців. Прикметно, що це дало друге життя несправедливо бріханому та забутому Гарету Джонсу. Про нього знімають фільми. У рідному барі з'явилася меморіальна табличка. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!